Понеділок, вісімнадцяте листопада, дев'ятсот дев'яносто дев'ята доба повномасштабної війни. Мітинг «Гроші на З С У» під стінами міськради. Дні жалоби у Сумах. Французькі хірурги оперують разом із нашими лікарями. Про це та інше сьогодні розповім вам я, Павло Живетьєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. До пізнього вечора агресор атакував Нікопольщину, бив по райцентру, Мирівській і Марганецькій громадах, застосував дрони «Камікадзе». Пошкоджені інфраструктура та приватний будинок. Загиблих і постраждалих немає, повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Сьогодні на Дніпропетровщині та низці інших областей введені графіки відключення світла. Про це повідомили в Укренерго. Причиною обмеження споживання світла є пошкодження енергооб'єктів під час масованої атаки росіян, яку вони скоїли сімнадцятого листопада. Тому слід заряджати гаджети та павербанки, а також ощадливо використовувати електроенергію, аби не перевантажувати систему у пікові години. Про ситуацію в Сумах. Близько опівночі російські терористи завдали ракетного удару по критичній інфраструктурі міста. Ворог використав для обстрілу балістичну ракету. У Сумах зникло світло. Дана атака відбулася через кілька годин після ракетного удару по житловому району, коли був приліт біля дев'ятиповерхівки. За останніми даними, через ту ракетну атаку у Сумах загинули одинадцятеро людей, серед яких двоє дітей. Понад п'ятдесят громадян отримали поранення. У Сумах вісімнадцятого та дев'ятнадцятого листопада оголошено дні жалоби за загиблими внаслідок російського ракетного удару, завданого по місту у неділю сімнадцятого листопада. Співчуваємо рідним і близьким загиблих. На фронті відбулося понад сто тридцять боєзіткнень, найбільше на Курахівському напрямку. Українські військові відбили сто тридцять чотири ворожі атаки. При цьому найбільш інтенсивні бої точилися на Курахівському та Покровському напрямках. За добу російські війська здійснили масований ракетно-авіаційний удар, випустивши сто тридцять ракет та майже сто керованих авіабомб. Окрім того, окупанти атакували понад сімсот разів дронами «Камікадзе» та провели більше трьох з половиною тисяч обстрілів українських позицій. Триває українська операція у Курській області Росії, де зафіксовано двадцять чотири авіаційні удари із застосуванням тридцяти семи керованих авіабомб російською авіацією по власній території, повідомили в Генштабі Збройних сил України.
За добу Збройні сили України ліквідували одну тисячу п'ятсот шістдесят чоловік особового складу ворога, сто сім одиниць автомобільної техніки, дев'яносто дев'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня та сто дванадцять крилатих ракет. Загальні бойові втрати противника за час повномасштабної війни орієнтовно склали: особового складу понад сімсот двадцять дві тисячі осіб, танків дев'ять тисяч триста шістдесят п'ять, артилерійських систем більше двадцяти тисяч, безпілотників дев'ятнадцять тисяч сімдесят три одиниці. Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D один і ми продовжуємо. У Дніпрі відбувся черговий мітинг «Гроші на З С У». Мітингувальники вкотре вимагають спрямувати двадцять відсотків з бюджету Дніпра на потреби Збройних сил України. Як все відбувалося, дивіться у сюжеті Вікторії Галки.
Рік щосуботи під стінами Дніпровської міськради відбуваються мітинги на підтримку Збройних сил України. Активісти вимагають внести правки зі збільшенням фінансування програми Зе Ес У до двадцяти відсотків з бюджету Дніпра. Люди вкрай обурені тим, що депутати міськради на чолі з градоначальником Філатовим рік ігнорують їхні вимоги та на власний розсуд розподіляють кошти міського бюджету.
Я майже рік виходжу на пікети «Гроші на З С У» з вимогою двадцять відсотків. Е, Чому я сюди приходжу? Бо мій батько е, захищав Дніпро, він ветеран війни, а зараз мій син з першого дня на війні. Тому я не можу бути осторонь цієї справи. Ми вимагаємо, щоб хлопцям виділяли двадцять відсотків на З С У, а не два е, проценти. Це ганьба. Ганьба міської влади, я так вважаю.
Пані Віра щосуботи вже рік виходить на пікети «Гроші на Зе Ес У». Вона категорично проти того, щоб депутати міськради витрачали кошти платників податків, а це сотні мільйонів гривень, та спрямовували їх на так званий благоустрій під час війни.
Я ж активна громадянка міста Дніпро. Бачила, що ремонтуються бурківки, ставляться дитячі майданчики там, де вже існують. Замість того, щоб поточний ремонт зробити, відремонтувати, а поряд поставити нову, вони згорталися тракторами і ставилися нові. Це одна адреса, друга, третя. Я бачила, як робилося під час війни велодоріжки на Перемозі, як це саме пліточки, тротуарчики і тому подобне. І я поняла, що це неправильно, бо основні зусилля повинні бути направлені на, ну, на допомогу хлопцям на передовій. На громадськість вони плюють, вони не зважають на рішення судів, що ну, є кримінальна наказовим.
Карина – студентка, постійна учасниця мітингів на підтримку гідного фінансування Збройних сил України.
І я не розумію, чому вони до сих пір не можуть почути активну частину суспільства, громадян, що е, треба фінансувати З С У. Фронт рухається, а ми Дніпро, ми прифронтове місто, ми повинні за це відповідати. На мою думку, е, благоустрій зараз неважливий, особливо коли виділяються нам такі гроші, які ми маємо зараз. Тобто там, якщо ми порівняємо, скільки йде на забезпечення Збройних сил України і скільки закладається на благоустрій, то це може бути таке, що в два рази більше, а фронт наближається. І е, чому вони опікуються більше благоустроєм, ніж забезпеченням своїх же ж українців, захисту нашого, захисту нашого життя, нашого виживання і загалом незалежності України, я не розумію, чому так відбувається в нашій, в нашому місті.
Дніпряни висловлюють свою незгоду та протест з діями депутатів Дніпровської міськради. Сотні мільйонів гривень спрямовують на піар мера та його команди. Проте ніяк не на підтримку наших захисників. Знаходяться десятки мільйонів і на утримання комунального підприємства «Муніципальна варта».
Мене ще дуже обурює те, що в нашій будівлі міськради знаходиться муніципальна варта, на яку в двадцять п'ятому році намічається витратити п'ятдесят шість мільйонів, а у нас на алеї вже разів п'ять чи шість зникали прапори, сьогодні ми нові повісили, і е, навіть були порізані ножем банери і прапори, це ж символи державної, ну, державності нашій. При наліччі великої кількості відеокамер і людини, яка сидить на першому поверсі, не знайти сили в себе підняти дупу, щоб перешкодити пошкодженню цих речей.
Активісти навели лад на алеї пам'яті, встановили новенькі прапорці та висадили калину – символ України. Люди кажуть, що виходитимуть на мітинги до тих пір, поки міська влада їх не почує та не спрямує кошти на підтримку наших захисників. Вікторія Галка, Віталій Шалдов, новини Д один.
Дніпропетровщину відвідала пані посол Європейського Союзу Катерина Матернова. Вона побувала в обласній військовій адміністрації, обговорила проєкти з відновлення, які реалізують у межах співпраці Євросоюзу та програми розвитку ООН в Україні. Тиждень у головній госпітальній базі нашої області працювали лікарі-хірурги з університетської клініки міста Тулуза. Бригада французьких медиків проводила операції спільно з українськими колегами. Лікарі обмінювалися досвідом, навчалися новим технологіям. Лікарі зробили чимало успішних операцій. Докладніше дивіться у нашому наступному сюжеті.
Французькі лікарі разом з медиками головної госпітальної бази області тиждень працювали в операційних, спільно проводили обходи та медогляди, консультувалися з приводу подальшого лікування важкопоранених оборонців та хворих цивільних, працювали не шкодуючи власних сил.
Вперше я бачу лікарів-професорів, які до пізньої ночі знаходяться в реанімаційних відділеннях і з самого ранку з нами на обході, щоб покращити стан кожного хворого. Нам дуже приємно, що наша французька делегація лікарів, які приїхали допомагати нам лікувати поранених героїв, дуже досконало виконують свою справу. Зранку до ночі знаходяться в операційних, реанімаційних залах. І, мабуть, за весь час війни це сама краща команда, яка може працювати, яка все робить для того, щоб наші герої виживали.
Десятки операцій, зроблених спільно французькими та українськими лікарями, довели – така співпраця має гарні та позитивні результати. Порятунок людських життів сьогодні головне. І хто, як не медики, це добре розуміють, більшість свого часу проводячи в операційних.
It was the first mission
Це наша така перша місія в цій лікарні у Дніпрі. І ми впевнені і сподіваємося, що далеко не остання, і вона надзвичайно важлива для початку нашої роботи. Я бачу вражаючий рівень надання медичної допомоги у лікарні, не дивлячись на ті всі складнощі, з якими кожного дня стикається в роботі лікарня.
is very uh, all um, on a daily basis.
Попри зруйновані після ракетного удару операційні, робота з надання кваліфікованої медичної допомоги в лікарні продовжується.
But I think uh, a little bit of help on pain control.
Що найбільше мене вражає, це відданість українських медиків.
Uh, again, uh, I'm astonished
У Франції ми звикли до перевантаження лікарень, але те перевантаження лікарень, яке є у Франції, неможливо порівняти з перевантаженням лікарні.
while the dedication
Ця чудова робота і відданість українських медиків місяцями і роками.
months is, is incredible.
Французькі лікарі впевнені, їм є чому повчитися у українських медиків.
I am deeply moved.
Я дуже зворушений можливістю бути тут з вами і спробувати допомогти вам.
Very moving for me to be there with you, Ukrainian people, to try, if it's possible, to help you and to learn also uh, from you how can, we can uh, treat patients and uh, combat-related uh, injury and also electric Case.
Але також вчитися у своїх українських колег надавати медичну допомогу в таких складних умовах. Я мав можливість працювати з українськими колегами над пацієнтом з пухлиною мозку, а також ми бачимо багато випадків з військової травми.
Українські лікарі матимуть змогу поїхати до Тулузи вчитися новим медичним технологіям. Французькі колеги надають їм таку можливість. А на пам'ять медики залишили свої автографи на прапорах обох країн та обмінялися державними символами. Подальша співпраця з порятунку життя та здоров'я людей обов'язково продовжиться, впевнені українські та французькі лікарі. Вікторія Галка, Віталій Шалдов, новини Д один.
Кримінальна хроніка далі у випуску. На Дніпропетровщині Д Б Р викрило командира військової частини, який примушував підлеглих будувати будинки для близьких родичів. П'ять військовослужбовців, починаючи з дві тисячі двадцять другого року, зводили будинки для матері та тещі підполковника. Два двоповерхові котеджі підлеглі будували з фундаменту. Також начальник замовив у домі для матері зону барбекю. У разі відмови працювати командир погрожував відправити на передову в найгарячіші точки. Військовослужбовці майже три роки не з'являлись на службі, але щомісячно отримували повне грошове забезпечення, включаючи додаткову винагороду за виконання ними бойових спеціальних завдань. Загальна сума збитків державі складає два з половиною мільйони гривень. Представники робочої групи «Прозорість та підзвітність», яка працює в обласній військовій адміністрації, розглянули ще дванадцять тендерів. Зауваження до більшості з них – завищені ціни на будівельні матеріали. Чимала частка закупівель стосувалася саме ремонтних робіт у лікарнях, багатоповерхівках і закладах освіти. Так, в одній з гімназій Перещепинської громади вирішили облаштувати укриття. Вартість потрібних лінолеуму та гіпсокартону перевищувала ринкову на кожному квадратному метрі на сімдесят відсотків. Закупівлю буде переглянуто. До надзвичайних подій. Цьогоріч на Дніпропетровщині сталося понад одинадцять тисяч пожеж в екосистемах. Це вдвічі більше, ніж торік. А матеріальні збитки склали понад триста тридцять мільйонів гривень. На таких пожежах загинула одна людина і ще десятеро постраждали. Основними причинами пожеж рятувальники називають порушення правил поводження з вогнем та людську недбалість. Навмисний підпал загрожує порушникам штрафом на суму понад двадцять одну тисячу гривень. Можливе й ув'язнення строком від десяти до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна. До Дня працівників сільського господарства у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації привітали аграріїв регіону. Як це було, дивіться у наступному матеріалі.
Традиційно День працівника сільського господарства відзначають у третю неділю листопада. Збір врожаю завершено, закінчили сівбу і на наступний рік. Як відзначив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак, у працівників аграрної галузі немає перепочинку. Щодня вони працюють заради продовольчої безпеки країни. Попри війну, фермери продовжують годувати країну, забезпечувати продовольством сили оборони і цивільних.
Ви точно ті люди, які працюють цілий рік. Ви змінюєте жнива на посівну, посівну на жнива. Ви ті люди, які під час війни повномасштабної не склали руки, не сидите, не чекаєте якоїсь допомоги від когось, від чогось. Ви ті люди, які кожного дня цілорічно працюєте на благо тих родин, які працюють у вас. Ви ті люди, які роблять Дніпропетровщину. Всі кажуть, що вона достатньо велика промислова, промисловий регіон, але, на мій погляд, ви точно не здаєте позиції під номером два. Як то каже, я завжди кажу, що не потрібно, щоб ми були першим, але не потрібно, щоб ми були другим. Ви робите ту роботу, від якої залежить весь цивілізований світ.
Валентин Дідич віддав сільському господарству понад чотири десятиліття, захищав інтереси селян у Верховній Раді, будучи народним депутатом, а нині очолив господарство у Божедарівській громаді. Односельці довірили те, що для них найцінніше – рідну землю. І незважаючи на те, що минулий сезон був надзвичайно складним, виростили дорідний врожай.
Цей сезон був надскладний. Звичайно, що війна відкладається на всіх, але ми дружній колектив, працює шістдесят чоловік, маємо статус підприємства, яке має інфраструктуру, критичну інфраструктуру, тому що всі люди оформлені, працюють, сплачують податки, і підприємство сплачує більше п'ятнадцяти мільйонів податків сплачує. Ну, звичайно, і він цей рік складний тим, що була дуже велика жара. Це вплинуло на врожайність, але хліб є, хліб якісний, він в коморі, частину реалізували. Можемо доповісти, що хлібороби завжди працюють із надією. Засіяно вісімсот гектар пшениці. Очікуємо врожай, і сьогодні такий святий день, бо випав сніжок, а він дуже корисний для <laughs> озимих культур. Є надія, що буде врожай і буде Україна з хлібом, і ми будемо з достатком, сплачуватися буде податки. Хліборобські справи від закінчення аграрного інституту у вісімдесятому році до сього дня все життя аграрна справа. Ну, звичайно, працював у органах державної влади. Ну, зараз працюємо, розвиваємо і надію, що Україна, житниця буде і валютне надходження, і сила, підтримка Збройних сил України як святіша справа. Все це робиться хліборобами.
У пана Костянтина з Адамівки Кам'янського району землеробство – родинна справа. Його батько колись очолював Криничанський район, розвивав сільське господарство. Справу батька перейняв син і успішно керує аграрним підприємством.
Ось основна ціль у нас – це підтримка Збройних сил і ну, як, утримання такого, ну, як, нормального стану наших працівників і пайщиків. Тобто основні задачі, які були прописані в статуті, трошки прийшлося одвинути до кращих часів. Ну, ми до своєї справи завжди відповідально відносимося, тому що в сільському господарстві по-другому нельзя. Сільське господарство, воно ну, ледачих і непорядочних людей не любить, воно його просто очищається. То ви ж самі знаєте, що земля, земля має можливо, як, свойство самого очищатися і як от хімічних елементів, так і поганих людей. А що касається, якщо серйозно, то да, зараз, ну як, от чувствуємо те, що дійсно ми нужні і дійсно нужен наш труд. Це не тільки те, що там треба, щоб не було голоду в державі, не було проблем з, цими, з продуктами харчування, але і податки, які потім за собою вже будуть підтягувати благоустрій держави і забезпечення нашої армії, нормальних, хороших умов для наших бійців. Тобто, ну, основна задача нам зараз перемогти. Все для перемоги.
Представників аграрної галузі області було відзначено нагородами і подяками. Маргарита Сопільняк, Олександр Шевченко. Новини Д один.
У столиці відбулася третя церемонія нагородження службових собак «Чотирилапі захисники». Собаку-шукача із Павлограда добермана Ханну та його кінологиню Карину Колісніченко нагородили у категорії «За врятоване життя». На рахунку Ханни та Карини сотні залучень у пошукових місіях у Донецькій, Запорізькій, Київській, Полтавській, Кіровоградській, Херсонській, Миколаївській, Харківській, Дніпропетровській областях. На Заході вони були єдиним кінологічним розрахунком із пошуку тіл загиблих та останків. Безліч відпрацьованих ними страшних завалів допомогли встановити ім'я понад сотні людей, які були знайдені та поховані. Про спорт далі. Жіноча збірна України у драматичному поєдинку в американському Маккінні обіграла команду Австрії три два у плей-офф Кубка Біллі Джин Кінг двадцять двадцять чотири. Україна повернулася до елітного дивізіону та гратиме у кваліфікації Кубка Біллі Джин Кінг двадцять двадцять п'ять. Також до еліти піднялися Швейцарія, Казахстан, Колумбія, Нідерланди, Китай, Бразилія та Данія.
І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію на вівторок, дев'ятнадцяте листопада. У Дніпрі триматиметься переважно ясна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від одного до семи градусів із позначкою плюс. Вітер південно-західний до чотирьох метрів на секунду. Мінлива хмарність очікується у Жовтих Водах, Кривому Розі та Самарі. Опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від мінус одного до плюс восьми градусів. Безхмарна погода прогнозується у Нікополі, Кам'янському та Синельниковому без опадів від одного до восьми градусів тепла. На цьому це вся інформація. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живетьєв та Ганна Костікова. Тримаємося, бо ми того варті.